Друзі, всіх вітаю! І сьогодні у нас на огляді топовий шурупокрут нашої лінійки акумуляторного інструменту G T M D S I вісімнадцять сімдесят п'ять B L. Це інструмент професійного класу, який стане незамінним помічником на будь-якому ремонті чи будівництві. Давайте розглянемо його технічні характеристики та переваги. Однією з найважливіших переваг, звісно ж, є потужний безщітковий двигун, що на пару з вісімнадцятивольтовою системою забезпечує більш довговічну та ефективну роботу. Ви можете придбати цей інструмент в різних комплектаціях, що зроблено для вашої зручності та вигоди. Але сьогодні на огляді топова комплектація, яка включає в себе безпосередньо сам інструмент, два акумулятора ємністю три ампер години, зарядний пристрій, гачок для фіксації інструменту на поясі, додаткову рукоятку, інструкцію з експлуатації та ударостійкий кейс для легкого транспортування. Дана модель має швидкозатискний суцільно-металевий тринадцятиміліметровий патрон, який забезпечує максимальну довговічність. Цей шурупокрут може розвивати максимальний момент сімдесят п'ять ньютон-метрів, що дозволяє закручувати навіть довгі шурупи та саморізи в матеріал будь-якої твердості без особливих зусиль. Шурупокрут має дві швидкості, що дозволяє максимально зручно та ефективно виконувати роботу з битами та свердлами. Крім того, в даній моделі є двадцять режимів налаштування крутного моменту, що дозволяє точно налаштувати інструмент під будь-яку конкретну роботу. Максимальний розмір шурупів для закручування без засвердлювання становить дев'ять на дев'яносто міліметрів. Звісно ж, цей шурупокрут має режим удару та сверління. Частота ударів становить п'ять тисяч двісті або ж вісімнадцять тисяч двісті ударів за хвилину відповідно до швидкості. Максимальний діаметр сверління у дереві складає тридцять п'ять міліметрів, в металі тринадцять міліметрів, а в цеглі та м'якому бетоні десять міліметрів. лед підсвітка, як завжди, допомагає підсвітити робочу зону у погано освітленому приміщенні. Гарантія на даний інструмент становить тридцять шість місяців. Друзі, а я вам дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.